Шалені терміни у колоніях та ще й блюзнірські штрафи на додачу. Окупаційний Верховний суд Криму після понад року судилища виніс незаконний вирок Наріману Джелялу і братам Ахтемовим у так званій справі про диверсію. Першого заступника голови Меджлісу засудили до сімнадцяти років у колонії суворого режиму зі штрафом у сімсот тисяч рублів і обмеженням волі на півтора роки. Асана Ахтемова засудили до п'ятнадцяти років, а його брата Азіза до тринадцяти років у колонії суворого режиму. Обох оштрафували на півмільйона рублів і додали по року обмеження волі. Ще сто три тисячі з бранців стягнуть за позовом Кримгазсеті, яка, мовляв, постраждала внаслідок вибуху у Перевальному. Маячню від окупантів вони слухали у футболках з текстом національних гімнів. Місяцями в окупаційних судах кримськотатарських бранців супроводжували їхні дружини. Ребіка Ахтемова, Аділе Ахтемова і Левіза Джелял мають неповнолітніх дітей і хворих родичів, однак весь цей час були громадськими захисницями своїх чоловіків і не здивовані вироком окупаційного суду.
Сказать, что этот приговор нас как-то удивил, ну, нас не удивил, это было, в принципе, прогнозируемо, ожидаемо. Ни о каком правосудии сейчас и здесь говорить не приходится. И, во-вторых, это еще раз доказывает то, что данное уголовное дело, оно заказное, оно политически мотивированное, и все мы знаем, в том числе и те, которые сфабриковали это уголовное дело, что ребята невиновны.
Ті, хто прийшов підтримати бранців, сподіваються якнайшвидше побачити їх на волі та наголошують, де Росія, там переслідування та репресії.
Мы знаем, что такое Россия, ГУЛАГ, репрессии, голодомор, депортации. С тысяча семьсот восемьдесят третьего года Россия уничтожает наш народ, а последние годы, с две тысячи четырнадцатого года, среди крымских татар ищет диверсантов, террористов, экстремистов. Просто надо посмотреть в зеркало, вы увидите там убийцев Решата Аметова, похитителей Эрвина Ибрагимова, Исляма Джеппарова и кого вы пытали.
Мы будем бороться за наших ребят, которые сидят в тюрьмах. И иншалла, иншалла, в скором будущем мы думаем, что а, вот это все закончится, и Аллах даст а, всем нашим заключенным возможность встретиться со своими родными.
У десяти томах сфабрикованої Ф С Б справи жодних доказів. Як неодноразово наголошував сам Наріман Джелял, судилище лише помста за його участь у минулорічному саміті Кримської платформи у Києві.
Самоопределение крымско-татарского народа лишит Россию одного из
В той самий день, двадцять третього серпня, окупанти заявили про вибух на газопроводі у Перевальному під Сімферополем, який живить військову частину. А вже третього та четвертого вересня до осель Нарімана Джеляла та братів Ахтемових вдерлися ефесбівці та вивезли їх у невідомому напрямку. Окупаційні силовики катували і психологічно тиснули, аби вибити будь-які компрометуючі свідчення.
Что им там можно что-то сделать. И после этого они.
Незаконний вирок окупаційного Верховного суду захист політв'язнів оскаржуватиме. Негайно включити до порядку денного переговорів України зі своїми іноземними партнерами та міжнародними організаціями питання звільнення російськими окупантами всіх політв'язнів, мешканців Криму, зокрема Нарімана Джеляла, Асана та Азіза Ахтемових. З такою вимогою Меджліс кримськотатарського народу звернувся до президента України Володимира Зеленського. У Меджлісі вважають, що окупаційні слідчі, прокурори, судді та лжесвідки підпадають під кримінальне переслідування згідно з чинним законодавством України та нормами міжнародного права.
Все це було з самого початку сплановано, сфальсифіковано і є конкретна мета – подалі розчавити кримськотатарський народ, а взагалі унеможливити його спротив. І задля цього вони обирають найкращих синів кримськотатарського народу, вже більше ніж сто тридцять п'ять людей. Там не тільки кримські татари, але більшість кримські татари, там є етнічні українці, люди інших національностей, що засуджені російськими окупантами в Криму. Ці репресії будуть продовжуватися. Російські окупанти не знають інших е, механізмів задля того, щоб спробувати змусити людей Криму, зокрема кримських татар, підкоритися.
Без жодних доказів, лише за участь у Кримській платформі. Таке воно так зване правосуддя по-російськи. Представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева прокоментувала так званий вирок першому заступнику голови Меджлісу Наріману Джелялу та братам Азізу та Асану Ахтемовим. Утім, представниця президента в Криму впевнена, що політв'язні вийдуть на волю раніше, ніж закінчаться їх вироки. Без жодних доказів і лише за те, що захотілось покарати за участь у Кримській платформі. Зрозуміло, що ця участь Нарімана у Заході була останньою краплею у їх терпінні, бо він жив у Криму і всі ці роки окупації опирався і чинив спротив, висловлював позицію і був зі своїми людьми, підтримував їх. Звісно ж, це не влаштовувало окупантів. Наріман, ти точно вийдеш на волю раніше, як і Асан, і Азіз, і як інші політв'язні, бо мало цьому режиму лишилося, і цій окупації теж.
Росіяни намагалися уразити Слов'янську ТЕС і обстріляти понад півсотні прифронтових міст і сіл. За даними Генерального штабу, окупанти в порушення законів та звичаїв війни завдали вісім ракетних, тридцять п'ять авіаційних та більше сотні артилерійських ударів, зокрема по цивільним об'єктам. Вони тероризують мирних жителів, намагаються втриматись на поки займаних позиціях, а на Донеччині наступають. Вже не перший місяць російські окупанти прагнуть наблизитись до Соледара, Бахмута та Авдіївки, маючи на меті вийти на адміністративні межі Донеччини.
Для поповнення втрат особового складу підрозділів окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей триває примусова мобілізація місцевих жителів. Зведені загони окупантів затримують та відправляють до пунктів збору чоловіків призовного віку для подальшої відправки на доукомплектування підрозділів, що зазнали втрат в боях з силами оборони України.
Взяти Київ за три дні перетворилось на захист російського суверенітету і кордонів. На ранок російський диктатор Владимир Путін оголосив часткову мобілізацію росіян на війну проти України. Пообіцяв, що набиратимуть лише тих, хто служив у армії, а вже за кілька годин росіяни розкупили всі квитки до Єревана, Стамбула та Тбілісі. Керманич держави-терориста на цьому не зупинився і пригрозив усьому світу, що не боїться ядерної війни.
А те, кто пытаются шантажировать нас ядерным оружием, должны знать, что роза ветров может развернуться и в их сторону.
Міністр оборони Росії Шойгу заявив, що призовуть триста тисяч резервістів. Однак у сьомому пункті указу, в якому, за словами речника Кремля Піскова, йдеться про кількість мобілізованих, вказано лише для службового користування. Тим часом рух «Весна» оголосив всеросійську акцію «Ні мобілізації». Щоправда, так званих активістів, схоже, обурює не війна та геноцид українців, а те, що в бій можуть відправити їх чи їхніх родичів. На тлі оголошення про мобілізацію Литва приводить сили швидкого реагування в стан підвищеної готовності. Про це повідомив міністр оборони Арвідас Анушкаускас. Він додав, що військо зробить все, щоб запобігти російським провокаціям, оскільки Литва межує з Калінінградською областю. Латвія тим часом оголосила, що не відкриватиме кордони для російських ухилянтів і не даватиме їм гуманітарні візи. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов упевнений, що росіян загнали в глухий кут. Щодо останніх заяв, план Путіна – Бермудський трикутник, комплексна програма утилізації росіян, ухилення від мобілізації, в'язниця, П В К «Вагнер». Далі – Український фронт, ліквідація, Біла Лада.
Для Служби безпеки України, для Нацгвардії, для поліції, для прикордонників, для усіх, хто поступово відновлює нашу територіальну цілісність.
Президент України зазначив, що Україна не почула від Путіна нічого нового, а наші позиції чіткі – підтримувати військо та звільняти всі українські землі.
Наші позиції не змінюються від шуму чи будь-яких анонсів звідкись. І маємо в цьому повну підтримку наших партнерів. Ми інформуємо усіх суб'єктів міжнародних відносин про те, що відбувається, і бачимо розуміння не тільки від наших партнерів, але і від тих держав, які намагались триматись осторонь нашої боротьби. Будуть кроки на підтримку України у таких обставинах і від ключових міжнародних об'єднань. Тож зберігаємо тиск, зберігаємо єдність, захищаємо Україну, звільняємо нашу землю і не проявляємо жодної слабкості.
Мобілізацію та псевдореферендуми на окупованих територіях світові лідери вважають слабкістю Росії та провалом. В Є С та С Ш А єдині. Це не змінить позиції щодо підтримки України. Сценарій окупантів у дії. Оскільки Росія просуває фейкові референдуми на окупованих територіях України, дозвольте мені сказати це голосно та ясно. Ми ніколи цього не визнаємо. Україна має повне право повернути свою територію. Донецьк, Луганськ, Крим, Херсон – це все Україна. Фальшиві референдуми та мобілізація є ознаками слабкості, провалу Росії. Сполучені Штати ніколи не визнають претензії Росії на нібито анексовану українську територію, і ми продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Росіяни, яким не пощастило вчасно втекти з тюрми народів, вже публікують фото з повістками, а інші шукають поради каліцтва, щоб поберегтись від майбутнього повернення додому в чорному пакеті.